Різдвяна казка "Сльоза". Написав Марко Черемшина. Скільки разів возьме кріпкий мороз, стільки разів віє холодний вітер та й навіває нову верству снігу. Стільки ж разів більшає біль і терпіння хорої вдови кравчихи. Вона лежить на твердій постелі, накрита старим сірячком, та лишень сумним стогоном нарікає на студений вітер і мороз, що шпарами стін дістаються до її незатопленої хати. Коло неї порається її донечка, Маруся, що рада б в кожну хвилину своїй матінці яку-небудь полегшу вчинити. Та що ж вона годна? Заробити не піде, бо й сили у неї ще нема, а просити о милостиню, ну то таки дуже соромиться. А люди от як люди, кожний собі рад, чужа нужда їм не в гадці. Ненечко, дорогенька, лебеділа Маруся, нині святий вечір, а у нас нічого немає, і вам не легшає, якби то красно й любо було, коли б ми вечір разом пшеничку їли. Хто знає, чи другої діждемо. Передучора ви самі про те згадували, тільки що я плакала, як ви загадали заставити одіж покійного нашого батенька. Мені жаль тої одежі, але коли ви вже кажете, що навесні мож буде її викупити, то вже най і так було би. Заробимо і викупимо, коби здоров'я. Позвольте ж мені, ненько, з нею у місто піти і зробити так, як ви казали. Куплю й ті ліки, що люди радили, і на вечерю дещо, і дровець принесу. То буде гарно, ненечко, позвольте, я борзенько вернуся. Та студінь на дворі, простогнала кравчиха. А я ваші чоботи взую, хоч великі вони, але я соломою випхаю. Добре, ненечко? Як змерзнеш, то вертайся з дороги. То студінь, сніги, не змерзну, золотенька ненько, що мені студінь? Для вас я в огонь піду. Уже не мучила дальше питаннями хорої матінки, тільки зробила, як думала, накрила її шматтям, що лишень у них ще було, взяла батькову одіж і у місто помандрувала. От вже таки добре з полудня. У зимі який вам то день? Сюди-туди обернешся, та й вже вечоріє. Маруся поорудувала як слід, вже й домів вертає. Вона рада б зозулею і дненьці летіти, тільки що крил у неї немає. А поперечними стежками піду, то скоріше зайду, думає собі.
А тут сніг засипав стежки, що й сліду не видко, а їй проте й байдуже. Вона пішла коротшою ходою. Сніг йде та йде, а мороз бере дужчіше, чим рано. Бідній Марусі тяжко йдеться. Вітер провіває через її діряву стару свитину і неначе приліплює пекучий мороз до самого тіла. А збитошник сніг сиплеться у її подерті чоботи. Щоб ще лишень через широкий луг перейшла, та вже й вдома, вже коло своєї неньки. Та що ж, вона втомилась. На її чолі виступив піт і в тій самій хвилині замерз на чорних бровах. Бліде її личко посиніло, а ніжки не змогли дальше сніг відгортати, затерпли. Вона стоїть на одному місці, а їй здається, що вона все ще йде. Дрожачий голос, що став вириватися з її гортані, то був її плач. З її синіх оченят потекла одна велика сльоза. Якийсь тепленько приодітий чоловік перейшов случайно коло неї і не порятував. Камінне серце в нього було. «Не відпочивай, бо ніч тебе зайде у твоєму ледарстві», – сказав він та й пішов дальше, значить, не доміркувався Марусиного безвихідного положення. Її ридання стає щораз тихіше. Студінь для неї меншає. У її серці робиться гарячо, любо. Вона бачить перед собою неньку і хотіла б її своїм гарячим серцем нагріти. Ручками обіймає вона її за шию та просить: «Ненько моя, нагрійтеся теплом мого серця, а легше вам стане». Хмарне небо вже оповелося чорним покровом. У селі радість, гомін, вечірні світла так і сяють на багатих столах. Різдвяний ангел став літати від хати до хати із дарунками на крильцях. Сніг йде та йде, а білі його пластинки танцюють собі у повітрі. Ангелові проте байдуже, його ні вода, ні вогонь не береться. Тому чимало здивувався, коли нечаяно побачив на своїй ніжній рученьці велику білу пластинку снігу. Ти, маленька білявиночко, що ти є таке, що відважилася на мою руку сідати?
Твої посестри не вчинили б того ніколи. А я незвичайна пластинка. Я сльоза. Сльоза, повторив ангел. Я сльоза вбогої дівчинки Марусі, говорила дальше пластинка. Отої Марусі? Із синіми очима? Так, ті сині очі зронили мене он там у полі, серед снігу. Студений мороз заморозив мене, а буйний вітер заніс мене сюди. Маруся лежить на снігу, замерзає небога. Порятуй її, ангеле. Це ж вечір радості, не смутку, терпіння й смерті. А добре, сей час, відказав ангел. Він прошептав щось вітрові і полетів собі дальше. Послушний вітер поніс чим скоріш пластинку до хати того багача, що бачив у полі безпомічну Марусю, та й зганив її ще лихим словом. Багач той якраз вийшов тоді на подвір'я, щоб повеліти слугам внести житняний сніп до хати. Вітер приліпив пластинку на його лиці, він увійшов з нею до хати. Зачалася вечеря. Стіл аж гнеться під тягарем страв та напитків. Пластинка стопилася і потекла сльозою прямісінько у пугар, що в нього наливав собі пива господар-багач. Він випив налите вино, а з ним і Марусину сльозу. «А, недобре се вино», – сказав він. «А навчу я того купця, щоб знав, яке вино мені дається», – сказав, та й посумнів чогось то. А родина п'є те саме вино та й нахвалитися не може. Нараз устав багач від стола та й вийшов із хати. Вже з півгодини минуло, а він ще не вертається. Де отеє пішов батько? Питаються себе здивовані діти й мати. Не знають. Аж ось і надходить він, та й не сам. На руках несе дівчинку, мов мерця якого. А се кравчишина Маруся, каже він до родини. Трохи що не замерзла на полі у снігу, я бачив її, як вертався із міста. Стояло біднятко. Я думав, що відпочиває. При вечері зараз таки по тім клятім вині вона мені привиділася, умираюча. Мені заболіло за неї серце. Тим і побіг я на те саме місце, де я вперше її бачив. Прибігаю, а вона вже й не говорить, тільки стогне ніби, ніби плаче, та й то вже останніми силами. Нумо, діти, розморожуймо її. У другу хату понесім через сіни, там холодно, а тут у теплі годі розморозити, порадила жінка.
На другий день рано сиділа Маруся коло своєї неньки у затопленій багацькій хаті і розповідала, як орудувала у місті. Зворушений багач зайнявся хорою вдовою, як би своєю матір'ю. До себе враз з донечкою забрав, і хліба та й до хліба усього дав. Хора кравчиха трохи підвелася із ліжка. Вона об усім дізналася від багача, її очі сльозами зайшли. То сльози радості й жалю. А Маруся обіймає матір та й щебече біднятко. Ненько, дорога, звідки се для нас добро взялося? Чи не сонце? Ні, дитино, то твоє добре серце заподіяло сю людську ласку. А я, ненечко, сон мала, що десь то моє серце гаряче-гаряче, таке гаряче, що вас ним я хотіла загріти. Ти же загріла ним мене, любочко моя дорога, сиза. І досі ще ніхто не знає, що то все зробила Марусина сльоза.